У нинішній час для того, щоб здобути знання, є усі можливості. Потрібні лише бажання і вміння вчитися. У Нововолинській загальноосвітній школі номер 2 відзначили учнів, які показали високий результат, захищаючи честь навчального закладу на різнорівневих олімпіадах із базових дисциплін та різноманітних конкурсах. Традиційно наприкінці навчального року підсумовують досягнення школярів. На святі розумних, творчих і талановитих відзначили тих учнів, які показали високий рівень знань та умінь. Розпочали захід із результатів олімпіад, яких, до речі, цьогоріч було найбільше за останні 5 років. Вихованці другої школи здобули 41 призове місце. У мовознавчих конкурсах призових місць більше 10. Із чотирьох науково-дослідних робіт дві зайняли перше місце на міському рівні. Результативність діти також показали у конкурсі з технічного моделювання та інформатики. В залі зібралося чимало вчителів, учнів та їхніх батьків, адже навчання – це нелегкий труд і він гідний поваги. Директор школи наголосила, що частиною цих досягнень є клопітка праця педагогічного колективу, який сумлінно намагається передати своїм вихованцям усе, що знають самі, і вселити в них віру у власні сили.
Результати роботи наших дітей – це спільна праця батьків, учнів і вчителів, тому що творчий учень є там, де є творчий вчитель. Мені хотілося б назвати сьогодні тих вчителів, які постійно досягають високих результатів, які своєю невтомною щоденною працею, дуже важкою, клопіткою формують і розвивають різні нахили, інтереси і досягнення наших дітей. Це Лариса Степанівна Цеголко, це Тетяна Василівна Пучковська, це Алла Ігорівна Дацюк, Світлана Володимирівна Неминуща, Марія Василівна Варемчук і інші вчителі. Я дуже дякую всьому колективу за сумлінну працю.
Розумних, талановитих та активних нагородили сертифікатами у різних номінаціях, подяками та подарунками. Самі ж учні емоцій не стримують. Своїм результатом дуже задоволені. Вчителям і рідним вдячні за підтримку.
Я дуже задоволений сьогоднішнім результатом. Хочу насамперед подякувати вчителям, які в нашій школі є. Саме вони допомогли мені підготуватися до всіх олімпіад, а також нашому організатору, який ще з маленьких класів брав мене на різні конкурси. Спочатку це було декламування віршів, а вже далі, вже у старших класах це вже були олімпіади природничі, насамперед хімія, біологія, а також міські конкурси, такі як КВН за здоровий спосіб життя та екологічна агітбригада.
Своїм результатом я дуже задоволена. Я цього результату добивалася ще з ранніх літ. Цьому дуже завдячую головне батькам. Надалі це допомога вчителів, їхні зусилля, а також підтримка друзів. Надалі я планую поступити у Національну академію внутрішніх справ у Києві.
Або ж у Київський університет права на прокурора.
Я дуже завдячую своїм успіхом моїм вчителям. Хочу скласти їм велику подяку. Дуже дякую і своїм батькам за підтримку. Вони дуже переживали за мене і завжди про мене піклувалися. Дуже їм дякую. І хочу побажати, ну, усім учням, щоб вони були старанними у навчанні, адже навчання і знання – це наш скарб.
У залі панував гарний настрій, лунали красиві слова та побажання, розважали гостей художніми номерами.
Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо я же тобі порвати і в серці сліди. Чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов.
Школу визнали однією з кращих у Волинській області за результатами учнівських всеукраїнських олімпіад. А згідно міського наказу, за підсумками поточного навчального року, загальноосвітня школа номер 2 здобула перше місце.